Привіт, друзі! Мене звуть Джема. Сьогодні я завітала до вас в гості для того, щоб розповісти вам історію із мого життя. Вона сталася зі мною тоді, коли я була ще зовсім-зовсім маленькою. Можливо, такою, як ви зараз. Я народилась дуже-дуже далеко звідси, у безмежному океані, де блакитні води купають собі сонечко на великій-великій глибині. Але чомусь тоді я дуже боялась випливати на поверхню води, а кити інакше дихати не можуть. Спочатку мама ділилась зі мною повітрям, але з часом я підросла, а випливати все-таки боялась. Мама розказувала мені, що коли я випливу на поверхню, то зможу побачити безліч яскравих зірочок, красиві краєвиди островів та ще багато чого цікавого. Але я все ж ніяк не погоджувалася. Я просто дивилась на безліч кораблів і човників, які пливли по воді, а випливати до них боялась. Та одного разу я почула щось незвичне. Зверху сталася біда.
Рятуйте, рятуйте!
Маленький хлопчик, який пропливав поряд на кораблі, упав у воду, і ніхто з дорослих цього не помітив.
Допоможіть, допоможіть, я не вмію плавати, рятуйте.
Хлопчик кликав на допомогу, але через гучний рев мотора його ніхто не чув. Я тоді дуже перелякалася, але так хотіла допомогти хлопчикові, але не знала, як це зробити, адже була сама маленькою.
Допоможіть, допоможіть, рятуйте, я не вмію плавати, допоможіть.
Та раптом я згадала, що колись мама мені розповідала про те, що кити можуть видавати найголосніший звук з-поміж усіх живих істот, і вирішила, що можу врятувати хлопчика, покликавши на допомогу людей. Забувши про свій страх, я піднялася на поверхню води, вдихнула повітря і видала дуже-дуже голосний звук, який був схожий на сирену. В той момент я не боялася, адже дуже хотіла врятувати хлопчика. Саме цей звук почули батьки хлопчика і зрозуміли, що китеня кликало їх на допомогу до їхнього синочка, якого вони вже почали шукати. І уже за хвилину хлопчика забрали на корабель. Він мені дуже дякував за порятунок. З того часу я вирішила, що стану рятувальником і у разі небезпеки буду повідомляти людей своїм голосом.
Друзі, ось така пригода стала зі мною, коли я була ще зовсім маленькою. З тих пір минуло багато часу, і я врятувала своїм голосом, схожим на сирену, багато людей. Я знаю, що і ви зараз також дуже часто чуєте сирену. Так от знайте, що вона звучить для того, щоб врятувати вас, а не щоб вам нашкодити. Прислухайтеся до сирени і не бійтеся її. Дякую за те, що ви прослухали мою історію. До нових зустрічей!